Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні нас нове надходження Dodge Journey 2018 року випуску з бензиновим 2,4 двигуном, на який додатково встановлено газове обладнання, з автоматичною коробкою передач, з переднім приводом. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, поверху одягнуті у нас такі чехли, салон в гарному стані, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобілі встановлені 17 штамповані диски на зимовій резині. Також є камера заднього виду. Автомобіль має 7 місць. Заявленого пробігу на автомобілі 128 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 10 тисяч 290 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.